Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати мову програмування C++. Сьогоднішньою темою у нас буде рекурсивна або рекурентна функція. Рекурсивна функція – це така функція, яка викликає сама себе. Для того, щоб її створити, вам необхідно створити спочатку саму функцію, потім в її тілі зробити виклик її ж. Припустимо, у нас буде якась там функція. Надамо їй аргумент для того, щоб краще бачити, як це все працює. Аргумент у нас буде типу integer, звичайне ціле число. Далі ми будемо працювати наступним чином. Виведемо це число. А щоб його вивести, ми зробимо демонстрацію і додамо до нього одиничку. І відповідно, щоб наше число кожного разу змінювалося, ми додамо одиничку за межами виведення, адже в даному випадку воно у нас залишиться таким же. Далі ми викличемо саму функцію. Знову ж таки вказуємо її ім'я, після чого ми маємо надати їй аргумент. Це в нас буде аргумент А. Далі нам необхідно викликати саму функцію всередині програмі. Отже, ми візьмемо fun, дамо їй якесь число, наприклад, мінус 100, і зробимо виклик. Що в нас буде відбуватися? Давайте я тут візьму а плюс 1, і тут вже у нас буде додавання. З самого початку у нас функція отримає аргумент мінус 100. Вона його виведе, додавши одиницю, а потім наша зміну а змінить і стане вже там буде мінус 99. І при виклику у нас стане наступне значення. Зверніть увагу, тут у мене вибила помилка за рахунок того, що програма починає багато разів викликати саму себе, тобто вона вважає, що це зациклення, і насправді так і є. А наші аргументи, відповідно, змінюються кожного разу. І функція кожного разу викликає сама себе. Тобто зверніть увагу, скільки разів було викликів самої функції, після чого програма вже зрозуміла, щось не так. Компілятор каже, у вас тут помилка, тобто ваша функція викликається дуже багато разів.
Це є основна проблема таких функцій. Оскільки вони викликають самі себе, вони не знають, коли зупинитися. Тому це має вказати програміст, тобто ви. Для рекурентних або рекурсивних функцій вам обов'язково має бути вказана точка зупинки. Обов'язково маємо вказати точку. Ну, точку, це мається на увазі умову зупинки. Зупинки. Тобто, що це за умова? Умовою це буде виступати звичайний if. Припустимо, ми маємо сказати там if, тобто, поки наше число а є меншим, наприклад, за мінус 90, то функція буде в нас викликатися. Як тільки наша зміна а стане більшою або рівною за мінус 90, в такому випадку вже буде зупинятися і виклику не відбудеться. При цьому, давайте я зроблю таку штуку, хочу вам ще показати відразу. А при цьому ми будемо викликати, наприклад, зміну а. Отже, викликаємо її з самого початку. Далі ми змінюємо і це число передаємо на перевірку. Якщо перевірка в нас проходить, то ми викликаємо ще раз функцію. І вже в кінці будемо ще раз виводити значення змінної. Для чого це потрібно? Зараз покажу. Зверніть увагу, мінус 100 у нас пішло, пішло до мінус 90, і далі числа почали повертатися якби в зворотньому. Тобто в нас вийшло, що мінус 90 як умовне центральне число. І воно, як бачите, зверху і знизу буде симетричне. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що коли наша функція спочатку перший раз викликається, воно бачить значення змінної а ось таким. Ну, тобто у нас було мінус 100, воно побачило мінус 100. Потім повернулося, а точніше, це значення змінилося, стало мінус 99, віддалося наступній функції, там знову цей процес пішов. І коли останній раз відбулася перевірка, програма побачила, що наше число вже стало мінус 90, тобто нам це стало не підходити, воно почало повертатися назад. Тобто в нас якби йде, зараз хвилинку покажу.
Тобто, дивіться, у нас відбувається наступним чином. У нас є перший виклик, потім передається в другий, з другого в третій, четвертий і так далі. І вже в кінці в нас виходить, що йде там умовно n, ну, якийсь там n, так? Тут вже if не спрацьовує, і воно повертає значення навпаки, тобто вже повертається назад. Саме тому наша програма пішла таким чином. Тобто, бачите, наша програма виходить наступне. Воно дійшло до мінус 90 і почало повертатися. Багато хто запитає, а чому у нас починалося з мінус 100, а закінчилось з мінус 99? Пояснюю. Все через те, що ми виводили значення раніше, чим змінювали те, що передаємо. А відповідно ми повернулися до того значення, яке було останнім. Тобто ми передали мінус 99, це означає, що ми повернулися до мінус 99. Ось така штука. А рекурентні функції насправді, ну, з моєї практики рідко коли використовуються, але вони не позбавлені сенсу. Як працювати з ними, це доволі просто. Ви маєте створити функцію, задати обов'язково умову завершення, після чого зробити виклик ще раз цієї функції. І не забувайте її використовувати в самій програмі, щоб вона почала працювати. Думаю, тема доволі легенька, а якщо ви її не сильно зрозуміли, насправді не хвилюйтеся. Вона є не настільки важливою, як попередні теми. Тому краще за все засвоїти всі попередні теми, а на цю, чесно кажучи, можете й забити болт. Ось таке. Бажаю вам успіхів. Бувайте!